Доброго дня! Вітаю всіх на нашому каналі. З вами знову Віктор Адріанов, викладач Національного еколого-натуралістичного центру. Ми продовжуємо цикл лекцій із загальної біології. Тема нашого сьогоднішнього заняття – біологія індивідуального розвитку. Як відомо, життя починається із статевих клітин. Процес формування статевих клітин називається гаметогенез і поділяється на два види. Це сперматогенез, тобто утворення сперматозоїдів, і овогенез – це утворення яйцеклітин. На цьому рисунку ви бачите сперматозоїд, який має певні особливості будови. Тобто він не дуже схожий на звичайні соматичні клітини. Він має головку, має шийку, має джгутик. І от зверніть увагу, що в головці дуже мало цитоплазми, практично вся головка заповнена ядром. Ну, без ядра ніяк, бо ядро містить хромосоми, в яких знаходяться гени. А от що стосується решти цитоплазми, органел, то їх практично жодних немає за винятком одної органели, також специфічно, яка трапляється тільки у сперматозоїдах, і називається ця органела акросомою. Значить, акросома – це видозмінений комплекс Гольджі, набитий ферментами. Для чого? Для того, щоб сперматозоїд міг, е, був здатний е, проникнути крізь оболонки яйцеклітини. Тобто ферменти розчищають дорогу для сперматозоїда. У шийці сперматозоїда міститься одна мітохондрія, але теж спеціальна. Тобто вона закручена у вигляді спіралі. Ну, зрозуміло, без мітохондрії також ніяк, бо мітохондрія виробляє енергію, а сперматозоїд має активно рухатися. І нарешті джгутик, який має типову будову джгутика, про який ми говорили, складається із білка тубуліну. Це рисунок яйцеклітини. Овогенез, тобто утворення яйцеклітини, відбувається не так, як сперматозоїда. Внаслідок овогенезу утворюється одна велика клітина і три полярних тільця. Ну, на цьому рисунку одне полярне тільце, а насправді їх утворюється три. А це, напевно, із економії не нарисували ще два, тому що ми говорили, статеві клітини утворюються внаслідок мейозу. Результат мейозу – це чотири клітини. І от е, внаслідок овогенезу утворюються три маленькі клітини, які називаються полярні тільця.
І одна велика яйцеклітина. Чому така нерівномірність? Сенс в тому, щоб зосередити поживні речовини в одній клітині, щоб не розкидатися по всіх чотирьох, а сконцентрувати всі поживні речовини у одній великій клітині. І дійсно яйцеклітина за своїм розміром більша, набагато більша, ніж соматичні, тому що зародок і перші клітини, які утворюються під час поділу, вони використовують ці поживні речовини, цей запас, і живляться за рахунок яйцеклітини. Якщо яйцеклітину одягнути в оболонки, то утворюється яйце. Тобто яйцеклітина і яйце – це не синоніми, яйце – це яйцеклітина, яка оточена оболонками. І класика жанра куряче яйце, де є три оболонки – шкаралупна оболонка, підшкаралупна і білкова оболонка. Купа яєць риб, земноводних, молюсків, голкошкірих називається як? Називається ікра. Більш звично ми звикли червона ікра, красна ікра, яку люди, люди їдять. Але цей термін використовується також стосовно інших тварин. Сформували статеві клітини і відбувається запліднення. Якщо ми будемо казати про людину, про людину, звичайно, людям найцікавіше прослухати, то запліднення у людини, точніше у жінки, не будь-якої людини, а саме у жінки, відбувається у так званій матковій трубі. Це частина жіночої репродуктивної системи. Відбувається так, що яйцеклітини відриваються від яєчника, маткова труба за допомогою своїх торочків, тобто це такі полоски в кінці, захоплює яйцеклітину. І далі там є війчастий епітелій, який підштовхує яйцеклітину туди ближче до виходу. А назустріч спішать сперматозоїди. Тобто вони своїм джгутиком прагнуть ці мільйони сперматозоїдів, хто із них перший дістанеться яйцеклітини. Тобто сперматозоїди виробляються із великим запасом, а для людини характерна моноспермія, тобто в яйцеклітину проникає лише один одненький сперматозоїд. Вихід яйцеклітини з яєчника в маткову трубу називається терміном овуляція.
Але є такий цікавий момент. Якщо запліднення не відбулось, то внутрішній шар матки відходить і виділяється назовні. Значить, внаслідок відбувається певна кровотеча, тому що ці тканини, вони трошки надривають кровоносні судини і відбуваються так звані місячні. Який сенс, точніше, яка причина цього явища? Не для того, щоб когось налякати, а тому що коли відбувається овуляція, то матка жіноча немовби готується до імплантації. Тобто після будь-якої овуляції, після будь-якої відриву яйцеклітини від яєчника матка на всяк випадок готується. Тобто потовщується її внутрішній шар, ендометрій. На той випадок, коли зустріч щаслива сперматозоїда яйцеклітини відбудеться, то матка вже готова. А як не готова, то матка ображається на таку ситуацію, вона відторгає від себе цей внутрішній шар, бо він ні до чого. Це, в принципі, явище вагітність не є нормальним для організму. І оце зайві тканини, вони відторгаються і відбувається явище, яке людям вже давно і добре відомо. Один нюанс. До яйцеклітини потрапляє не весь сперматозоїд, а тільки його головка. Шийка і хвостик залишаються назовні. І мітохондрія чоловіча не проникає у яйцеклітину. До чого я це говорю? Тому що, ми пам'ятаємо, мітохондрії колись були вільноплаваючі прокаріоти, тобто бактерії, які просто зуміли пробратися в еукаріотичну клітину, зажили там у вигляді симбіозу із клітиною, даючи енергію, а самі знайшли там притулок. Тобто всім хорошо. Але оскільки це минула бактерія, в ній, в ній міститься власне Д Н К, а в тій Д Н К гени. Тобто є мітохондріальні гени, і е, крім того, що вони виробляють власні білки, то мутації в цих генах, ну, утворюються спотворені білки, не такі, як треба, мутантні білки, значить, вони можуть призводити до певних хвороб у людей, хоча це не ті гени, які в ядрі, а це мітохондріальні гени. І через це існує декілька хвороб, які так і називаються мітохондріальні хвороби. Так от, за ці хвороби е, чоловіки не винуваті, оскільки їх мітохондрії залишаються на вулиці, а всередину яйцеклітини проникає тільки головка. Є таке цікаве явище, як партеногенез.
Це форма статевого розмноження, при якій розвиток зародка відбувається без запліднення. Ну, чому пишуть статевого розмноження як без запліднення? А тому, що е, зародок розвивається з яйцеклітини. Тобто, все ж таки, статева клітина присутня, але це тільки яйцеклітина. У цьому явищі сперматозоїд участі не бере. В принципі, це є пристосуванням до тої ситуації, коли поблизу немає самців. Коли затруднена зустріч із статевим партнером, є факультативний партеногенез, який в скрутних обставинах, коли самка не може знайти самця або навпаки. Є так званий облігатний, тобто постійний партеногенез популяції організмів, яких самців, самців геть немає. Тобто чисто жіноча колонія. І навіть досить великі тварини навчилися розмножуватися партеногенезом. Велетенський комодський варан, коли на самицю ніхто не звертає увагу, а їй вже настав час розмножатися, вона може зробити це без самця. Ну, це не типовий випадок, але в принципі такі явища зафіксовані і описані. Ну, що стосується у людини, у людини випадків партеногенезу на даний день не зафіксовано. Тобто людина розмножатися без протилежної статі не може, принаймні без е, статевих клітин протилежної статі. Наступає онтогенез. Онтогенез – це період від запліднення до смерті організму. Онтогенез поділяють на два етапи. Це ембріональний розвиток або ембріогенез і постембріональний розвиток. Ембріональний розвиток – це період від запліднення до народження. Ну, якщо мова йде про птахів, до вилупляння з яйця. Так сказати, до появи на світ, можна узагальнити таким терміном. Які ж етапи ембріогенезу? Дроблення, бластуляція, гаструляція, органогенез. І по кожному етапу трошки пройдемось. Дроблення – це коли зигота поділяється, але нові клітини не ростуть. Тобто дроблення, слово підкреслює, що вони з кожним поділом зменшуються у розмірах. Для чого так? Ну і, до речі, клітини, які утворюються під час дроблення, називаються бластомерами. Але для чого так, зрозуміло, дивлячись на рисунок. Тому що зигота утворюється з яйцеклітини, в принципі, зигота – це і є запліднена яйцеклітина, про яку ми казали, що її розмір набагато більший, ніж розмір соматичних клітин, тобто клітин е- решти тіла, так би мовити. Що треба зробити? Треба зменшити розмір зиготи до нормальних соматичних клітин, і через це відбувається дроблення. Тому що, ну, скажімо так, великі розміри яйцеклітини – це виробнича необхідність, а клітини мають бути такі, які вони мають бути. Тобто великий розмір для клітини – це не дуже добре, тому що є таке співвідношення поверхні до об'єму, і чим більше клітина, тим більше в неї співвідношення в сторону об'єму. І поверхня плазматичної мембрани просто не встигає обслужити великий цитоплазматичний вміст. Тому дроблення – це нормально і правильно. Дві клітини, потім чотири, і нарешті утворюється утвір, який нагадує, ну принаймні тій людині, яка його вперше побачила, нагадує супліддя шовковиці. Супліддя шовковиці. Значить, це, якщо ми беремо ланцетника, то класичний об'єкт ембріології – це ланцетник морула утворюється у нього на стадії шістдесят чотири бластомери. Але всередині цієї структури, всередині морули нема порожнини. Тобто це немов би супліддя. Ще раз підведемо підсумок, що значення дроблення полягає в зменшенні розмірів дочірніх клітин до розмірів соматичних клітин. А далі відбувається бластуляція. Бластуляція – це процес утворення бластули. А що ж таке бластула? Це стадія одношарового зародка. Робиться так. От всередині морули відбувається розходження клітин і утворюється порожнина. Утворюється всередині порожнина, і цей утвір називається бластулою. Він має один шар клітин, одну клітинну стінку, яка називається бластодерма, а порожнина бластули називається бластоцель. І поїдемо далі. А далі такий етап, який називається гаструляція, процес утворення гаструли. Гаструла – це коли утворюється вже другий, а у більшості організмів третій зародковий шар. Е, найбільш типовий механізм, тобто спосіб гаструляції, називається інвагінація. Тобто у нас була бластула, стінка цієї бластули вп'ячується всередину, вгинається всередину і утворюється спочатку два, а потім три зародкових шари.
Зовнішній шар називається ектодерма, внутрішній шар називається ентодерма, а пізніше утворюється мезодерма, третій зародковий шар. Між ектодермою і ентодермою. Префікс мезо означає посередині, між. Завершальний етап ембріонального розвитку називається органогенез. Як зрозуміло із назви, це процес утворення органів. І що із чого утворюється, презентовано на цій таблиці. Значить, в принципі, іноді досить зрозуміло, чому саме нервова система утворюється із ектодерми чи епітелії. Але стосовно інших органів незрозуміло в тому сенсі, чому краще з цього зародкового шару, а не з іншого. Тому, в принципі, який орган з якого шару був утворений, я раджу просто запам'ятати, бо це часто питають на зно. Ембріон – це зародок, вже сформувався. Після ембріонального розвитку наступає постембріональний розвиток, якого два типи – прямий і непрямий. Що таке прямий розвиток? Це розвиток без перетворення. Простіше кажучи, це коли дитинча, воно в загальних рисах схоже на дорослу особину. Ну, в загальних рисах. Е, зрозуміло, що от пропорції новонародженого там, голови до тіла вона відрізняється, у новонароджених велика голова. Е, але, значить, у дитини є вже повний комплект. В нього є статева система, за допомогою якої сповіщають, це хлопчик, це дівчинка. В нього вже є ручки, ніжки, тобто його план будови подібний до будови дорослого організму. Така ситуація у плазунів, у птахів, у ссавців. Простіше кажучи, у них немає личинок. А буває непрямий розвиток, також двох типів: з неповним перетворенням і повним перетворенням. Значить, непрямий розвиток в будь-якому випадку – це коли є личинкова стадія. І оця личинка, вона не дуже схожа або геть не схожа на дорослий організм. Непрямий розвиток з неповним перетворенням, геміметаморфоз науковою мовою. Тобто личинка немов би подібна, як і людський чоловічок, але в неї немає статевої системи, в неї немає крил. Тобто, якщо розібратися, вона на поверхні схожа, але це ще недокомплектована доросла особина.
Тобто це такий проміжний варіант між прямим розвитком і розвитком з повним перетворенням. Ну, наприклад, прямокрилі. Наприклад, прямокрилі. Значить, в них із яйця вилупляються личинки, в яких ще немає статевої системи, немає крил, вони не літають і вони не розмножуються. Потім відбуваються ліньки, ліняння, і через декілька циклів ліняння, значить, у личинки вже все відростає. Як у дорослої особини, вона починає свій, свою репродукцію. Починає свою репродукцію, тобто розмноження. А непрямий розвиток з повним перетворенням – це тоді, коли личинка різко відрізняється від дорослої особини. Геть не схожа на дорослу особину. Ну, наприклад, комахи. Тут є чотири стадії. Починається яйце, потім гусениця, потім лялечка і нарешті доросла особина. Стадії розвитку комах, які слідують одна за другою, і таким чином ми зразу можемо визначити, що це тип розвитку з повним перетворенням. Більш того, личинки окремих тварин мають самостійні назви. Наприклад, личинка метеликів називається гусениця. Тобто не завжди личинка і гусениця – це не синоніми. Личинки навіть не у всіх організмів мають персональні імена, але деяких мають. Особливо, коли ці гусениці дуже красиві. Значить, це тропічні метелики, в них гусениці так забарвлені, так виглядають, щоб не лякати е, якогось там хижака чи якогось там птаха, який позіхається, щоб її з'їсти. Але подивившись на таку красу, скоріш всього, птах відлітає у сумніві. Ну, навіть є такий термін досить відомий, як опариш. Це личинка м'ясної мухи, яка використовується в риболовлі, а в деяких клініках навіть як спосіб такий, ну, скажімо, на любителя, дуже специфічний, як спосіб очищення ран від мертвих тканин. Личинка комарів-дзвінців називається мотиль. Личинка жаб називається пуголовок. Ну і нарешті личинки перетворюються на лялечку. Лялечка має свої особливості. По-перше, вона не рухається, по-друге, вона не живиться, і по-третє, вона характерним образом складає свої ніжки. Лялечки тропічних метеликів мають вигляд дуже красивих фонариків, тобто ліхтариків. А це гіфка, яка показує, як вилупляється комаха, яка називається цикада. Тобто це, ну, реальні зйомки спеціальною камерою, на якій ми видимо, як ми бачимо, як із лялечки вилупляється доросла комаха, доросла цикада.
І оці дорослі особини називаються імаго, однокорінне слово з англійської мови імідж, тобто те, та стадія розвитку, яка вже має образ, да, тобто імідж дорослої особини, яку ми, власне, називаємо жабою або метеликом. Які особливості? Імаго, тобто дорослі особини, вони не ліняють і не ростуть. От, до речі, колекція жуків-рогачів, і ми бачимо, що вони різного розміру. Але не через те, що імаго, тобто дорослі жуки, вони по-різному кушали, а тому, що їхня личинка, їхня личинка в одних більше з'їла, в інших менше з'їла. Тобто ріст організму жука-рогача відбувається на личинковій стадії. А потім вже імаго, звичайно, харчується, тобто дорослі жуки також їдять, але вони від цього не виростають, бо вони не ліняють, і в них ота хітинова кутикула, яка вже є, вона не збільшується, і через це дорослі жуки не ростуть. На цьому я дякую вам за увагу. Ставте лайки, будь ласка, поширюйте це відео, підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. До побачення!